Добрий день! До захисту представлена лабораторна робота номер 5 студента групи НУП-211 Крицького Романа. Тема лабораторної роботи – видання аналогового сигналу. Почнемо з коду. За основу ми взяли код з другої лабораторної роботи, де ми подавали та прибирали напругу з лампочки. Спочатку йде функція setup, яка використовується один раз при початку програми. В ній ми вказуємо, що будемо працювати з третім піном на вихід. Далі йде функція loop. В ній ми використовуємо analog write для того, щоб подавати аналоговий сигнал. В параметрі ми вказуємо третю ніжку та число 127. Ми використовуємо числа від 0 до 255 для параметрів analog write, бо ця функція не сприймає параметри high та low, а число 127 – це половина, 50% яскравості. Далі, за допомогою delay, ми ставимо затримку в 1 секунду. Далі ми вже прибираємо напругу з третього піну за допомогою цифри 0. Також чекаємо 1 секунду. Тепер перейдемо до схеми. Тут у нас є діод, який під'єднаний до ґрунту та третьої ніжки. Запускаємо програму. Ми бачимо, що діод миготить, але не бачимо зміни яскравості. Тому ми ставимо осцилограф та під'єднуємо його до третьої ніжки. Запускаємо програму. Ми бачимо, що наш сигнал переривається. Щоб цього позбутись, ми вставляємо цикл for. В цьому циклі ми створюємо int i дорівнює 0 і має бути менше 255, та збільшуємо її поступово до 255. В цьому циклі ми також використовуємо analog write, щоб подати сигнал на третю ніжку, та ставимо затримку 20 мілісекунд. Експортуємо. Переходимо до схеми. Запускаємо програму. Тепер ми бачимо ширину нашого імпульсу та як плавно він рухається. Це все. Гарного дня!